Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про нову ініціативу українських народних депутатів, спрямовану на повернення українців додому. Ви на каналі Я у мами емігрант, ставте по лайку, по підписці, ну а ми поїхали. Нещодавно група народних депутатів зареєструвала законопроєкт одинадцять чотириста двадцять чотири, який пропонує створити Міністерство демографії та діаспори. Основними ініціаторами законопроекту стали Микола Княжицький, Наталія Піпа і Роман Лозинський та інші. Це міністерство буде займатися організацією заходів для популяризації програм, спрямованих на стимулювання українців, що проживають за кордоном, до повернення в Україну. Цікаво, чим же ж таким буде займатися це міністерство, тобто відкривають якесь відділення в Варшаві, і чи ходять з буклетиками, по домам шукають українців і пропонують їхати в Україну, обіцяючи не знаю що. Тобто і це в більшості своєму люди, які виїхали вже давно, ще задовго до війни в, за кордон, і живуть тут, пустили вже, так би мовити, корні, якесь рухоме, нерухоме майно, вже мають дітей, е, поодружувалися, і як же ж вони будуть заманювати цих українців, щоб повернутись в Україну? Ну, не знаю, голове, головне створити міністерство, тратити на нього гроші, а вже остальне розберемося. Їдемо далі. Одночасно з тим пропонується створити фонд відновлення демографічного потенціалу. Цей фонд буде фінансуватися за рахунок програм допомоги та грантів від Європейського Союзу, урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ, а також добровільних внесків фізичних і юридичних осіб, у тому числі нерезидентів України, агентств із закордонних країн, міжнародних фінансових та інших організацій. Саме перше, що тут прозвучало з Європейського Союзу фондів, тобто більше, в принципі, немає на що витрачати. Давай-ка ми забабахаємо якесь міністерство вже за кордоном, і хай воно собі щось робить, якісь там зарплати, якихось людей туди наймати, а може це знову ж, ну, не знаю, можна собі просто так думати, що якесь міністерство за кордоном, ну і якби комусь треба їздити туди за кордон. Ну, такий слід, наприклад, я бачу такий тоненький-тоненький слід цього. За словами депутатів, ухвалення цього закону не потребуватиме додаткових витрат, оскільки все може бути реалізовано за рахунок перерозподілу коштів між бюджетними програмами.
Фонд відновлення демографічного потенціалу займатиметься забезпеченням міграційного приросту населення, перш за все за рахунок стимулювання українців, що проживають за кордоном, до повернення на батьківщину. Дуже якесь незрозуміле міністерство, кому, для чого і навіщо воно треба, і яке ще й до того ж треба фінансувати. Так, не пряме фінансування від донорів, від Європейського Союзу, але, як я і раніше казав, все це можна, в принципі, направити в необхідне русло. Думаю, в Україні ці гроші більше знадобляться, ніж для того, щоб ще одне міністерство робити і сажати туди людей, платити їм зарплати. І поки що навіть невідомо, чим вони будуть займатися і чи взагалі ефективно це буде. Ну і за цих коротко депутатів. Раніше Роман Лозинський заявив, що потрібно знизити мобілізаційний вік. Ще далі. Наталія Піпа разом з Миколою Княжицьким зареєстрували законопроєкт, який пропонує обмежити посадовців у користуванні Телеграм і змусити соцмережу співпрацювати з Нацрадою. Обмежити обмеженням, хочуть вони себе ж самі в цьому обмежувати, ніхто їх в цьому не встримує. Будь ласка, якщо ви себе хоч в чомусь захочете встримувати, будь ласка. Але як вони збираються соцмережу змусити до співпраці з Нацрадою? На це б я подивився. Як ви думаєте, що це взагалі, для чого створюється це міністерство? Чи це знову ж десь треба гроші дівати, бо їх занадто багато, або якусь оборудку робити, або як ще один варіант, що міністерство за кордоном, куди можна по бумажечці буде їздити собі, перетинати кордон. Якби ще один шлях. Не говорячи вже, як о, останньо набули багато розголосу такі статті і відео, як депутати виїжджають за кордон, хоча їм не надають ніяких відпусток, відряджень. І президент Зеленський давно вже сказав, що депутати не мають цього робити, але тим не менше ми бачимо на багато на просторі Ютубу відео розслідувань журналістів, де, власне, цим вони і займаються. А тепер ще й зробити міністерство за кордоном, яке, ну, по суті, <laughs> невідомо, чим воно буде займатися, спонукати українців вернутись в Україну. Я не знаю, чим таким можна заманити, бо, в принципі, українці, які за кордоном, його заманювати не треба, бо він є українцем, він знає, що там, він там народився, він, це його батьківщина, тільки він зараз за кордоном. І тут вже налаштовує своє життя. І що вони нового розкажуть, то <laughs> його цікаво було б послухати. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставте лайк, ставте підписку. До побачення.